ОПЕРАЦІЯ «Первоцвіт» – то кому загрожує відповідальність і за що? Про це говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії Анастасія Площинська, виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга». Слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Щороку із середини лютого до кінця травня на Хмельниччині проводиться природоохоронна операція «Первоцвіт». Більшість рідкісних декоративних рослин, занесених до Червоної книги України, зникають саме через винищення їх людиною. У Держекоінспекції області пояснюють, що під час збору ранньоквітучих червонокнижних рослин наноситься нищівна шкода природі. Рослина втрачає можливість утворити насіння та дати нове покоління. До того ж, повне знищення рослини відбувається, якщо її вирвати саме з цибулинкою. Пані Анастасія, які види юридичної відповідальності передбачені саме за знищення первоцвітів?
Станом на сьогоднішній день у нас передбачено саме адміністративну відповідальність. Це стаття 88 з приміткою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Передбачено відповідальність у вигляді штрафу від 510 до 1700 гривень з конфіскацією рослин. Також передбачено законодавством окремим, це постанова Кабінету міністрів України номер 1030, окрему компенсація за кожний вид первоцвіту, залежно від того, який це первоцвіт. Але більше в нас є відповідальність, саме на що потрібно звернути увагу, це не лише за винищення, а ще й за порушення порядку придбання, купівлі, продажу рослин, тварин, а особливо, якщо це об'єкти тваринного або рослинного світу, які віднесені до природно-заповідного фонду або до червонокнижних сортів і видів. Тобто у випадку, якщо, наприклад, здійснюється незаконний збір первоцвітів в заповіднику, то відповідальність буде вже набагато вища, вже від 100 неоподаткованих мінімумів, тобто від 1700 гривень і може бути до 250 неоподаткованих мінімумів. Є відповідальність у вигляді штрафу і з конфіскацією рослин.
А от ви, власне, назвали від 510 гривень до 1700 гривень. Така градація штрафу, так, адміністративна відповідальність. А від чого це залежить? Що от 510, до прикладу, треба заплатити штраф або 1700?
Насправді це дуже болюче питання, бо якщо комусь буде цікаво, можна ознайомитись з судовою практикою, просто ввести номер статті, яку я озвучила, і подивитись, що більшість, багато таких справ, вони правопорушників притягують до відповідальності у вигляді взагалі попередження або визнають, що ця категорія правопорушення, ну, в кожній конкретній ситуації має малозначний характер і взагалі таких осіб не притягують до відповідальності. Тобто дуже часто або не притягують за строками давності, або дуже часто в основному, ну, ви можете побачити, що Часто на стихійних ринках люди, які, можна сказати, є вразливими за статусами, або пенсіонери, або ну, і інші категорії, і вони наводять в суді докази, що вони є пенсіонерами, не мають більше доходу, і суди визначають взагалі відповідальність у вигляді попередження.
Угу.
Тобто і залежить, звісно, від того, яка кількість продажу цих первоцвітів була здійснена. І взагалі стаття закону говорить про те, що не лише за продаж первоцвітів є відповідальність, а ще й за придбання. Тобто для тих, хто купує, наприклад, підсніжники, теж може бути аналогічна відповідальність. І взагалі, я думаю, що ну, це питання, воно дуже багатьох людей цікавить, турбує. Особисто навіть до нас в організацію з лютого почали звертатись небайдужі люди, які дійсно цінують нашу екологію, піклуються про неї, і часто запитували, що робити от в такій ситуації, коли вони є свідками стихійного продажу первоцвітів, адже є дуже багато, можна сказати, і протилежних думок, і от консультувалися, як діяти, що робити для того, щоб зберегти нашу природу.
Пані Анастасія, про це трішечки далі. А от, власне, відповідальність, яку несе покупець. Тобто, фактично, ну, розуміючи те, що людина, яка продає, порушує закон, і я теж порушую закон, бо я купую. Відповідальність така сама, так само від 510 до 1700 гривень.
Так, є відповідальність аналогічна і для тих, хто здійснює продаж, і для тих, хто купує.
Ну, а власне, якщо говорити безпосередньо про соціально вразливі верстви, так, от, умовно кажучи, штраф 1700, а у тієї бабусі чи дідуся пенсія там 3000 гривень. Це ж, якщо я не помиляюся, має бути штраф десь приблизно в розмірі 30%, так, щоб могли заплатити штраф. І виходить, що навіть якщо суд визнає винним, виконавча служба просто не має з чого стягнути навіть той штраф.
Так, але в більшості випадків, тому що я особисто також переймаюся цим питанням і вже познайомилась із екоінспекторами, і зверталась в поліцію неодноразово за останні декілька тижнів, і клієнти, які до нас звертались, ми допомагали їм, консультували, тобто реєстрували заяви, звернення. І от нам повідомили люди, які цим займаються систематично, потім проаналізували рішення суду, що в основному це попередження або навіть закриття провадження у зв'язку з тим, що пройшло більше 3 місяців з моменту, коли складено протокол, з моменту, коли людина вчинила правопорушення, його зафіксовано, до моменту, коли таку особу повинні притягнути до відповідальності. А якщо ця справа, її розглядає суд, і є 3 місяці з моменту, коли вчинено правопорушення, до моменту, коли людину може бути притягнуто до відповідальності. Тому і це дуже велика проблема, і потрібно звертатись не лише до тих, хто порушує норми саме шляхом продажу і збирання, а особливо до тих, хто формує попит.
Угу.
І Не потрібно, ну, потрібно підвищувати рівень свідомості суспільства про те, що це не модно купляти підсніжники, виставляти фото, публікувати фото в соціальних мережах. Це ознака, ну, такого, можна сказати, варварського суспільства, коли ми нищимо природу. І я особисто знаю приклади, коли, так, зараз складна економічна ситуація, але я знаю приклади, коли на 8 березня і молодь працюють, ну і не тільки молодь на гуртівнях, де квіти продають, робили букети, навіть декілька діб працювали, при цьому вони не нищили первоцвіти. Можна вирощувати інші рослини. До речі, часто оперують тим поняттям, що ці первоцвіти вирощені вдома.
Угу.
Це дуже часто зустрічаються такі, якби, думки проти. Це все одно, незалежно від того, де вирощені первоцвіти, вони занесені, зокрема, підсніжник, шафран, це така фіолетова квіточка, сон-трава у нас на Дністрі, там, де Кам'янець-Подільський район, у нас дуже багато також цікавих первоцвітів, занесених до Червоної книги. Всі вони охороняються законом. І незалежно від того, де вони вирощені, в яких умовах, чи це фізична особа-підприємець, чи це взагалі фізична особа, продаж цих квітів заборонений. Тому що, зі слів людини, неможливо встановити, наприклад, тому самому покупцю на стихійному ринку або навіть квітковому магазині неможливо встановити, де були вирощені, яким чином. Все одно, навіть якщо вони вирощені вдома, вони якось туди потрапили.
Угу.
Тобто їх, ну, все одно пересадили, і вони з лісу або з іншого там їхньої системи, екосистеми, де вони існували, їх вилучили. І через те, що є от така проблема, то потрібно звертати увагу не тільки на тих, хто продає, а на тих, хто купує, що це не модно, не потрібно так робити. Бо, як я кажу, ну, особисто я, моя думка, це така, що я дуже мрію, щоб через 50 років майбутні українці побачили підсніжники в лісі, а не в книжках поруч із розповідями про динозаврів.
Пані Анастасія, ну, власне, а чи часто чуєте, от це вдома мої, це моя ж приватна власність. Чому мені має закон вказувати, як я маю, до прикладу, розпоряджатися тим, що в мене росте на городі або в квітнику?
Ну, вдома ніхто, звісно, не буде штрафувати, покладати, притягувати до відповідальності людей за те, що вони вирощують первоцвіти, насолоджуються їх красою, тому що вони все ж таки не займаються збутом чи винищенням, але, тобто, відповідальності, ну, не передбачено за це. Але якщо здійснювати продаж, то все ж таки, і це дуже часто є такі якби пояснення, і також є пояснення, пов'язані з тим, що зараз війна, складна економічна ситуація, але якщо ви згадаєте і, ну, от, можна сказати, ці 19-й і навіть 13-й і 12-й, ця проблема, вона є систематичною і про неї потрібно говорити, бо, незважаючи, різні є, можна сказати, твердження на противагу тому, що потрібно все ж таки берегти природу, і вони і належать до економічної складної ситуації, до соціально там незахищеності, але все ж таки я думаю, що, ну, це я говорю як юрист, що до відповідальності варто притягувати, а екологи, я думаю, що вже і розповідали про те, чому не можна їх нищити, як це може вплинути загалом на нашу природу.
Угу. 19-й чи навіть 13-й рік.
І навіть з урахуванням того, що у нас зараз війна, ми повинні зберегти для майбутніх поколінь те, що нам дала природа. І якщо винищити первоцвіти, я тільки в одному, ну, скажу, що оці всі перші комашки, які є в ланцюжку живлення, вони не будуть мати як харчуватися, і це потім може вплинути на інші рослини, тварини, і це загалом дійсно може призвести до екологічної катастрофи. На перший погляд це невинні підсніжники, первоцвіти, але якщо розібратись, то це може мати досить негативні наслідки.
Угу. На вашу думку, попередження та інформаційно-роз'яснювальна робота працюють?
На мою думку, що цього недостатньо, але мені все ж таки сподобалось те, що цього року, ну, минулого року у нас таких звернень не було. Позаминулого. Я вже майже 10 років працюю в Подільській правовій лізі, і це вперше цього року до нас саме почали звертатись люди, причому це десь 5 звернень, різні люди, і не лише з міста Хмельницького, а й з Кам'янець-Подільського району, яких турбує це питання. І моя думка, що попередження, звісно, недостатньо, але повна байдужість і ігнорування цієї проблеми, вона, звісно, призведе до того, що вона просто буде існувати і надалі. Тобто, якщо ми не будемо, по-перше, купувати ці підсніжники, по-друге, будемо фіксувати і звертатись в екоінспекцію, бо я знаю, що в них також кожен рік стартує операція «Первоцвіт», і вони також зацікавлені в тому, щоб максимум скласти протоколів.
Угу.
От, наприклад, на вихідні вони, ну, я телефонувала там і зрозуміло, що не було можливості, бо вони також не мають можливості забезпечити абсолютно всі там місця скупчення людей і стихійних ринків, тому що інспекторів не так багато, то особисто я зверталась в поліцію. І поліція може фіксувати фото, відео, пояснення і передавати саме в екоінспекцію для складання протоколу. Тобто можна звертатись в екоінспекцію, а можна звертатись в 102 і інформувати про те, і не бути байдужими. Якщо багато людей все ж таки не будуть байдужими, не поліняться, не побояться, поговорити спочатку, пояснити, для чого це. Якщо людина не йде на контакт, то все ж таки потрібно інформувати про це. Бо, як я вже сказала, що, на жаль, можна сказати, юридично дуже важко, по-перше, притягнути до реальної відповідальності для того, щоб особа, ну, не тільки, можна сказати, ну, після попередження дуже часто повторно трапляються такі випадки, на жаль.
Угу. Бо фактично ти розумієш, що тобі нічого не буде навіть наступного разу, бо в тебе той самий дохід залишається і фактично не можуть стягнути штраф.
Так. І, на жаль, є така ситуація.
Але фактично звертатися на лінію 102 або до Держекоінспекції може будь-хто, хто не байдужий.
Так, і ми вже практикували, і особисто я зверталась, і наші відвідувачі, яких цікавить це питання, вони навіть вже телефонують, кажуть, ми тут в лісі бачимо збір первоцвітів, ми вже доповідали.
А як, до речі, правильно зафіксувати це порушення, щоб, до прикладу, потім, ймовірно, чи те фото, чи відео могло стати доказом у суді?
Ну, одразу викликати 102, зробити відео і не полінуватись, зачекати поліцію, дати пояснення, надати фото, надати відео. Звісно, іноді це може викликати агресію, тому перш за все потрібно про свою безпеку піклуватись, щоб не ризикувати. Якщо, в принципі, є відчуття, що належним чином є безпечний рівень для людини, яка є небайдужою, то можна зачекати поліцію, зробити фото, відео, зафіксувати. Але як спілкувалася я нещодавно з певними, ну, з інспекторами, і вони розповідали, що іноді навіть ті особи, які порушують законодавство, здійснюється продаж незаконний первоцвітів, вони вже знають, що вони фактично вже знають способи ухилення від відповідальності, і вони навіть особливо не опираються тому, щоб склали протокол, і вони вже не лякаються.
Угу.
Тому можна говорити про те, що в перспективі внести зміни саме або напрацювати новий механізм для того, щоб такої ситуації не було. Мені нещодавно також люди, тому що чомусь ця тема багатьох хвилює, з одного боку, а з іншого є такий, можна сказати, критика, хейт, особливо навіть цієї моєї позиції і
Угу.
екоінспекції, про те, що це зараз не на часі, але я вважаю, що це на часі, бо є в нас законодавство, якого потрібно дотримуватись. Це не даремно, є заборона на знищення червонокнижних і квітів, і тварин, які охороняються законодавством про охорону навколишнього природного середовища. Це все потрібно для того, щоб забезпечити нам належний рівень життя в нормальній екології. І в нас навіть, колись я до вас приходила в ефір по Докудейс, була тема Докудейс на 4 градуси вище, бо тому що всі вчені зійшлись до того, що якщо температура буде на 4 градуси вище, почнеться глобальне потепління.
Угу.
Аналогічно, і якщо ми занадто сильно будемо впливати своєю життєдіяльністю на природу, це негативно вплине на нас. І я думаю, що сьогодні люди бачать це вже по всьому світу у вигляді землетрусів і інших стихійних лих.
Пані Анастасія, ви, власне, кажете про те, що, певно, потрібно переглянути сам механізм або, до прикладу, систему штрафів покарань. Ну, умовно кажучи, так, от попередження не завжди діють, бо є, до прикладу, можливо, хтось є, хто не знає, ну, але це сумнівно, бо певно, що хтось би такий сказав, що от фактично не можна там, до прикладу, продавати, реалізовувати і знищувати саме первоцвіти. Але з іншої сторони, так, людина, розуміючи, що вже було перше попередження, вона порушує знову, бо розуміє, що відповідальності не буде. Ви маєте на увазі, от саме отут має бути внесено зміни. Тобто, от коли ти вже перший раз, до прикладу, порушив, тобі суд написав попередження, вирок такий був, і ти завтра знову йдеш. То саме тут, в цьому моменті має бути перегляд, щоб, наприклад, якщо другий раз вже ти маєш попередження, вже маєш реальний штраф.
Ну, тут більше мова про судову практику. Можливо, і потрібно внести зміни до статті 88 з приміткою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Окрім штрафів, додати ще якісь види відповідальності, санкції. Є дуже багато недоліків в тому, що передбачена конфіскація об'єктів рослинного світу. Але якщо навіть ті самі інспектори конфіскують, поки почнеться судове засідання, їм потрібно десь зберігати ці первоцвіти. Вони вже можуть втратити, ну, вони пов'януть, своїми словами скажу, і взагалі не зрозуміло, як їх ставити на баланс. Тобто тут потрібно ще багато чого продумати, на мій погляд. А стосовно людей, я все ж таки схиляюсь, і я вдячна за те, що ми сьогодні спілкуємося про цю тему, бо більше спрацює, на мій особистий погляд, така гарна позиція покупців стосовно того, що принципово не обов'язково потрібно підтримувати людей, які продають різні домашні свої цибульку, там, рослинки, допомагати людям похилого віку.
Угу.
Це потрібно робити. Я тільки за це. Але ті, хто продають первоцвіти, їх не потрібно купувати і не виставляти в соціальних мережах. Нам потрібно змінити саме підхід до цієї ситуації, що це круто піти в ліс, подивитись на підсніжники, зробити фото, намалювати їх, попити кави, помилуватись, показати діткам, а не навчати ну, навіть молоде покоління тому, що потрібно рвати ці квіти, оберемки, і вони через 2 дня втрачають взагалі свою зовнішню, можна сказати, окрасу, в'януть, їх викидають, і масово таке явище призводить до їх зникнення. І я думаю, люди, які, в принципі, люблять також первоцвіти, природу, вони погодяться з тим, що років 15 тому колись набагато більше було в лісах первоцвітів, ніж зараз. І ця тенденція поки що тримається стосовно зменшення кількості первоцвітів. Тому і спрацює більше те, якщо багато людей зрозуміють, і що це не круто, це не модно купувати підсніжники і таким чином вітати весну. Є тюльпани, є троянди, квіти, та мімоза колись була така популярна і зараз знов популярна.
Квіти, які спеціально вирощуються.
Є дуже багато цікавих квітів, які можна купувати і в невеликій кількості, і навіть можна збирати ті, які просто не занесені в Червону книгу. Це дозволено. Головне, от не, якщо не буде відповідного попиту, не буде і пропозицій. Це основний такий закон, який повинен в даному випадку діяти.
А якщо ми говорили про штрафи, там ще є, що за одиничку, за одну рослинку типу штраф. Це вже заповідники і звичайні ліси, чи як визначається саме штраф?
Це більше компетенція інспекції, екоінспекції. Тут вже потрібно дивитись залежно від того, якщо вилучаються, конфіскуються ці рослини, то вони протоколюються і відповідно до цього може бути стягнено залежно від кількості рослин і їх сорту, може бути стягнено додаткову компенсацію. Але я про це читала в законі, але в судових рішеннях я цього не бачила і не чула поки, ну, особисто я просто не стикалася з тим, щоб саме ще стягували додаткову таку конфіскацію. Звісно, є загальні штрафи, які передбачені саме не постановою Кабінету міністрів, а за Кодексом України про адмінправопорушення, але їх дуже мало.
Пані Анастасія, певно, у вас теж, можливо, десь у стрічці новин або знайомі чи навіть незнайомі люди фото от у стрічку закидають і саме з первоцвітами. Це може бути як доказ?
Може, але дуже потрібно ще додаткові докази, оскільки тут є поняття як збут, порушення правил збирання. Тобто тут треба довести, що людина зібрала з метою збуту. Тут трошки є проблеми з законодавством, треба чітко визначити, що навіть збір первоцвітів можна спробувати, але, на мій погляд, цього буде недостатньо, щоб ідентифікувати, коли цей збір відбувся, коли складено протокол, коли відбулося правопорушення. Тут є трошки певні проблеми. Якщо от більше зараз все ж таки легше притягнути це, якщо здійснюється продаж первоцвітів, це легше.
Угу.
А так можна просто писати і говорити про те, що це не круто, краще не потрібно публікувати такі фото. Це вже, можна сказати, минуле століття. Ми вже свідома нація, ми не варвари, не орки. Ми все ж таки гарна українська нація з європейськими і українськими цінностями, які включають в тому числі повагу і охорону навколишнього природного середовища.
Минулого року інспекторами з охорони навколишнього природнього середовища проведено 11 рейдів та виявлено 16 громадян, які торгували червонокнижними первоцвітами. Підсніжник білосніжний та шафран Гейфеля. На порушників склали адміністративні матеріали, адміністративні протоколи. І якщо ми говоримо про от 12-й рік, ви казали, 13-й, фактично 19-й, 24-й вже, наскільки популярне це правопорушення, чи все ж таки от воно зараз втрачає свою актуальність?
Ну, я знайомилась також з офіційною статистикою Держекоінспекції і з офіційними різними звітами, то все ж таки є позитивна тенденція, що менше є таких правопорушень. Я чула порівняно, наприклад, з 2014 роком, що все ж таки люди розуміють, що не потрібно здійснювати продаж підсніжників. І я навіть по собі можу сказати, що я колись в дитинстві про це не задумувалась, особливо там шкільні, студентські роки, мені було байдуже. А зараз і я відчуваю і бачу по своїх колегах, оточенню, що, в принципі, більшість людей вже не вважає, що це норма придбати червонокнижні первоцвіти, унікальні, які охороняються законом, заради такого задоволення. Тому я читала різну статистику. Тут потрібно ще звертати увагу на те, може бути ситуація, що раніше могли більше фіксувати, зараз менше. Це як, ну, тобто тут потрібно говорити про ще момент з фіксацією і з латентністю цього правопорушення.
Ну, от, власне, 16 порушників за сезон – це мало, багато, чи от...
Я думаю, що їх набагато більше, просто є певні складнощі саме і в роботі екоінспекторів. Вони Я думаю, що їм би потрібно було більше інспекторів. Є проблеми в доказовій базі, в строках притягнення до відповідальності. Не всі люди звертаються, багато хто байдужий, бояться звертатись в поліцію, щоб на конфлікт себе не, ну, і не провокувати конфлікт. Тобто я думаю, що це мало, бо ну, особисто я бачу набагато більше цих порушень постійно, особливо зараз, з кінця лютого по березень, це в Хмельницькій області, а в Карпатах і на автошляхах там набагато ще більше цих порушень, бо там ще більше сортів ось цих червонокнижних первоцвітів, і там ще більше їх. Тобто я думаю, що це мало, має бути ще більше. І для цього ми повинні бути небайдужими і повідомляти про кожен такий факт.
Пані Анастасія, а можна їх вирощувати вдома, первоцвіти? От просто вирощувати. Ну, це зрозуміло, що десь треба взяти цибулинки, щоб вони росли вдома, їх посадити, так? Якщо я піду до лісу, викопаю, це вже порушення. А можна якось домовлятися, щоб, до прикладу, я хочу вирощувати вдома? Чи це нереально? І от, до прикладу, ці тури на первоцвіти, є дуже багато туристичних турів у Карпати, знову ж таки. Це буде порушенням чи не буде порушенням?
Тури – це не є порушенням, оскільки люди милуються, вони не, можна сказати, не збирають ці первоцвіти, не порушують, не продають їх. А стосовно цього питання, чи можна їх вирощувати вдома, ну, не всі первоцвіти, це таке загальне поняття, і занесені в Червону книгу.
Можуть рости вдома, так?
Є, наприклад, дуже круті аналоги, бо я, наприклад, також цим питанням цікавилась, бо я особисто дуже люблю квіти. Є, наприклад, в нас такий півник-підсніжник. Це ірис, який схожий на підсніжник, він не занесений в Червону книгу, його вартість недорога. Є дуже багато аналогів.
Угу.
Тобто оригінальні цибулини первоцвітів також не можна придбати. І, можливо, в цьому напрямку законодавцю також потрібно працювати. Можливо, якби була спеціальна ну, там, ліцензія на їх продаж, сертифікація і так далі, щоб якби було законодавство в цьому напрямку, то, можливо, би нам вдалося вирішити це питання. Але поки що немає такої можливості. Але є дуже багато альтернатив. Навіть крокус або шафран, це не всі ці первоцвіти занесені в Червону книгу. Є дуже багато крокусів, які можна придбати, восени посадити і радіти, насолоджуватись весняною красою. Тобто є вже дуже багато доступні аналоги, навіть в нас на ринку в Хмельницькому, вони недорогі, можна придбати і насолоджуватись. І навіть можна і тоді вже букетики продавати, тому що не всі квіти, які є ранні, які фактично виростають одразу, коли ще є сніг, ранньою весною, не всі вони занесені в Червону книгу. Просто потрібно поцікавитись, обрати ті, які подобаються, які там недорогі, і можна займатися їх вирощуванням і продавати. Це так само, як тюльпани, наприклад. Тільки є ранні крокуси, там, наприклад, інші сорти. Просто потрібно цим поцікавитись, і можна собі і вирощувати, і я думаю, що продавати також.
Тобто, фактично, пам'ятаючи про свої права, не потрібно забувати про свої обов'язки в цьому випадку.
Так, це дуже важливо.
Дякую вам за хорошу розмову, дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Анастасія Площинська, виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга», була гостею нашої студії.